I just wanna know if you my friend. I just wanna know if you pretending. I know I've been away. I'm just trying to get my paper straight, girl. Don't give my shit away. I'm just trying to get my paper straight, girl. I know I've been away. I'm just trying to get my paper straight. I just wanna know if you my friend. I just wanna know if you pretending.
Доброго ранку, любі друзі. Сьогодні наступний день, і ми їдемо в Сопот. Я зараз збираюся їхати до Наталі, і через годинку в нас поїзд.
For this chain, too sexy for your game, too sexy for this fame. Yeah, yeah. I'm too sexy for the trap, too sexy for that cap, too sexy for that jack. Yeah, yeah. Okay, alright, that's fine. Okay.
Ми знайшли кривий дім. От, його трохи погано видно за цими деревами, але дуже класно.
To accept requests. And I'm way too sexy to go unprotected. And she popped a Tesla, now she gone electric. Okay.
Ми піднімаємось на лятарню. От. І тут просто не сходи, а непонятно що. Я вже не маю сил.
Whoa. Yeah, I like it crowded. Oh, you like the boy? Well, tell me what you like about him. You a talk a little thotty, ain't no wife about it. I'ma fuck her friends and send her back to Metro housing.
Ми отримали сертифікат <laughs> за те, що ми тут піднялись і спустились. Все, можна на стипендію подаватися. Щоб ви розуміли, ми були ось там, де ось цей будиночок видніється. Дощ. Ми знову на морі. Як може бути по-інакшому?
Морський вікенд.
Взагалі, просто якісь, як то сказати? Я забула. Що там знайшла?
Які жовті стовпи?
То може дерева. А, бачу жовті стовпи.
Де?
Ну, там. Ми замотались. Може, тут холодно так трошки, щоб нас не продуло.
Me, I look like I'm the man. Yeah, but I was down and out like last week. Tell me, where have you been? Yeah, came out of Girl, don't act like I'm your man. You just a fan. You don't hold ring. No, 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 no. Don't hold no ring.
Ми зайшли в якийсь розовий магазин. Скуповуємо весь магазин, де ти є. Тут реально, тут пахне просто цукром.
Діабетом.
<laughs> Да. Ми знайшли якийсь відділ, відділ шоколад. Боже, що це?
Це якийсь...
Камінчики. А?
Це вишня в шоколаді.
Вау. Капець. Тут просто все. Ми загублені. Тут вже просто Merry Christmas. Які ми беремо? З оленями?
Мені подобаються ельфи.
А, дуже класно. Будеш ходити і всі будуть тебе чути. У нас вже просто Christmas.
Так.
Це домики робить? Чи це шити?
Ну, ні, це коробки для снак-бокси.
Окей. А, це, це саме те, що нам треба.
Тільки в нього терту.
Кубік сам мішає. Кубик.
Кубик.
Кубік. І я...
М- масажер такий, як нам треба.
Бомба. Я беру собі таку lightbox. Коротше, ми прийшли в якесь кафе на вокзалі. Чекаємо на наш поїзд. От так, у нас є е, що це печенька з передбачуванням.
Угу.
До речі, вони не походять з Китаю. Вони були створені перший раз, бо я ж пишу зараз про Китай, е, в Японії.
Mm.
От. Їх тут дуже багато. Давай, перший свій фортуни. Я йду, коротше, на вечірку. Подивіться, що мені попалось. Просто якийсь рандом. Наталі там хоча б все зв'язано, і в неї на одну карточку попалось більше. В неї в одному печеньку попалося дві. Ми приїхали в Олівський парк, і тут просто дуже-дуже гарно. Просто краса. Тут якісь ще будиночки. О, вау!
The one I was missing, the opposite of fiction. That's facts.
Тут дуже багато качок. Ми прийшли в... Що це таке?
Якась пальмярня.
Ну, коротше, тут дуже багато різних пальм. От, і видів рослин. Ну, тут якийсь парниковий ефект. Ой, дивіться, там якийсь квіточок. Квіточок. Вау. Дуже гарно.
Тут всюди так жовто, просто. Дуже гарно. Я кричу. Дві секунди тому Наталя кричить: "Mora, білка! Знімай! Знімаю білку." Коротше, Наталя прочитала, що ми зараз знаходимось в французькому парку. От, і тут дуже-дуже гарно. Ззаді мене якийсь пала.
Університет артистичний.
Вау, палац. Коротше, університет е, артистичний. Коротше, ми прийшли в японський сад. От. І тут є ось ці ворота. Це все, що залишилося з квіток в цьому саду. Ми прийшли з Наталією в музей Другої війни світової. Так? Так. І зараз будемо дивитися, що тут є. Просто погляньте, як тут все обіграно до деталей. Навіть світяться вікна. Всі магазинчики. Дуже цікаво. Тут, коротше, продавався табак. Так?
Угу.
Ось. Так цікаво це все дивитись, як воно було. Тут був кравець. І тут ще якісь вивіски дуже.
Калоsze, śniegowice i buty były YouTube.
Вау, взуття. Взуття. І тут якийсь теж одяг. Це був книжковий магазин. От. Дивись, навіть є розклад лекцій, план лекцій.
Угу.
Ми зараз розглядаємо вітрину продуктового магазину. Ось так виглядали шоколадки. Що тут ще є? Ого, на, навіть була Нівея. І тут, що це таке? Хербата. Це чай.
Угу.
А, ось це чай. А це... Що це таке? Тофі, сметанко. Це якісь цукорки, напевно. І це теж чай. І тут якісь лимонади, помаранча.
Каса.
Каса. Ну, така автентична.
Я і тут зала в залі. Ми ходимо якимись лабіринтами. Дивіться на цю щітку. Що, що тут пише? Blendax. Це що, Блендамед? Оновлена версія? І так, ми з Наталією пробуємо, скільки солдати носили з собою в бою. Я це не підніму. Це дуже важко. чотирнадцять кілограмів.
Чотирнадцять.
Дивись, які були костки до гри.
О.
Чотирнадцятка. І це окуляри американського військового.
Mm.
Ось це. Це німецькі кораблі.
Шелтер. Podobne. I głodne dziecko.
Wpuszczenia na terytoria wojsk radzieckich.
Коротше, вийшли ми з цього музею. Як твої емоції?
Дуже страшно, бо це правдиве.
Ну, там дуже реалістичні сцени, і там були такі, як це, інсталяції, які відображали, як це все виглядало колись, і як воно потім виглядало після війни.
Дуже реальне.
І це просто жах. Там було про Голодомор, про винищення євреїв, от, про війну, власне, і це просто... У мене нема слів, якщо чесно. Сьогодні субота.
Останній день.
Так, перебування Наталі тут. <laughs> І ми йдемо на сніданок.
Угу.
Зараз пів десята ранку.
Дуже красивий заклад ми знайшли.
Дуже смачний.
Залишимо е-
Рецензію. Відгук.
геолокацію. Все. Ми <laughs> об'їлись.
Наїли.
Об'їлись просто страшно. Дуже файне місце, до речі. І зараз йдемо трохи погуляємо ще по центрі. У нас є до твого поїзда три години десь.
Угу.
От.
За руль.
Сідаємо в цей транспорт і їдемо в Люблін.
І їдемо. Бурштин охороняє.
Це що, бурштин?
Так, там є бурштин.
Гав-гав. Коротше, забираємо його додому. То буде твій скарб з цієї поїздки. Тут неймовірно гарно. Ми десь там далі. Вау.
І тут теж тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий.
І це все виглядає так само, як зараз. Дуже красивий музей. Нам дуже сподобалось. І взагалі цей будинок був повністю знищений. І його настільки добре відреставрували, що він просто виглядає ідентично, як на тих фотографіях і картинках з того часу. Шкода, що сюди не можна зайти. Вау. Але тут дуже низенькі сті... ці потолки.
Ну, клаустрофобія.
Тут рукою до нього. Ну.
Тканеві шпалери.
Мені так подобається таке. Це так затишно. Дивись.
Така комашка.
Ну.
Смішні комочки Ісуса.
Угу. Ми перелякались просто, але це не людина.
Лілії?
Але тут дуже низенькі стіни. Тут якийсь дворик.
Ну, такий метр вісімдесят, я б сказала. Такі пташки в клітці.
Реально? Пташка?
Це якогось робочого кімната.
Робочого?
Ну, якогось конюха.
Коротше, ось так виглядали колись кімнати. Тут ще зеркало. Наталя, йди познайомся з нею.
Дуже реалістична кімната.
Це виглядає кріпі.
Сухоцвіти.
Дивіться, як тут все затишно і продумано зробили. А за вікном, дивись, тут фонтан.
Ну.
Дуже красиво. Я показує. Ми тут війшли.
Піднялись на е, перший такий низький той поверх, на другий.
Ну. А другий має бути другий, більше, ні?
Так, тут ми прийшли в ці кімнати. Червона, жовта. Тут ми прийшли через ці коридор, спустились там вниз і до кухня.
І спустились вниз.
І зараз ми тут.
Ага. То у нас ще ось цей верх лишився.
Ну.
І оці, якщо вони будуть доступні.
Ну.
От. І тут цікаво, що на цьому поверсі.
Ну.
I better find your loving. I better find your heart. I better find your loving. I better find your heart. I better find your loving. I better
Ми з Наталією на вокзалі. Її поїзд конче запізнюється. От. Але він вже почав їхати так.
Їхати де?
Якийсь потяг запізнився на годину. Це взагалі. І це при чому зараз сонце. Зараз не дощ.
Немає снігу, нема дощу.
Немає якоїсь страшної погоди
Це все через те, що тут два перони, і один потяг запізнився, і інший запізнився через нього.
через нього. Цирк.
If I give all my love, then nothing's gonna tear us apart.